Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Це відбулося після наради з військовими, зокрема з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським і очільником Генштабу Анатолієм Баргилевичем. На засіданні також був присутній міністр оборони Рустем Умєров. Далі цитата. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова, сказав президент. Відповідні укази опубліковані на сайті Офісу президента. Напередодні начальник штабу бригади Нацгвардії «Азов» Богдан Кротевич звернувся до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо одного з бойових генералів. ЗМІ повідомляли про те, що заява написана саме на генерал-лейтенанта Юрія Содоля. За словами Кротевича, Содоль відповідальний за втрату областей та десятків міст та тисяч українських солдатів. Він додав, що генерал вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Юрія Содоля було призначено на посаду у лютому 2024 року замість Сергія Наєва. Детально про зміну говоримо сьогодні, і я радо вітаю з нами на прямому зв'язку Михайла Кузаконя, головного сержанта військової частини.
Вітаю.
Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше питання: як ставитись до заяви начальника штабу бригади Нацгвардії «Азов» Богдана Кротевича? Чи дійсно вона стосувалася Юрія Содоля і чи мала підстави?
Ну, я особисту думку висловлю. Я думаю, що і підстави мала, і, мабуть, скажімо так, просто це прецедент в деякому сенсі, тому що це зроблено було публічно. На жаль, Збройні сили України від початку війни, схоже, все, що стосується дій керівництва, це, знаєте, як закритий клуб. І нікому не можна нічого публічно критикувати і так далі, бо за це покарають. Це нас трошки перетворює на рабів. От. А я з цим особисто категорично не погоджуюсь. І вважаю, що велика доля правди в тому є. І мав він безпосередньо, я думаю, на увазі саме Содоля.
Скажіть, будь ласка, якщо ви можете це сказати в ефірі, а можливо, ви чули якісь відгуки, спілкувалися з тими, хто мав справу за Юрієм Содолем, що говорять військові?
Дивіться, я не маю права напряму, бо я військовослужбовець і безпосередньо ще недавно підпорядковувався цій людині. Я не маю права його відкрито критикувати. Я можу загально, скажімо так, узагальнити це все і сказати свою думку як громадянин України. Саме громадську думку, бо військові не мають права критикувати командування. Це порушення. Порушення субординації і так далі. Це теж, на мою думку, не дуже чесно по відношенню до відкритого суспільства, до демократії, до якої ми йдемо. Щодо чутків узагальненої ситуації, то я взагалі вважаю, що всі ці військові старої генерації, їх потрібно змінювати, не зважаючи на якісь звання, хто там дослужився до генерал-лейтенанта чи генерал-полковника, це не важливо. Потрібно змінювати на сучасних людей, сучасних, молодих, які, скажімо так, здатні реформувати Збройні Сили України і внести щось сучасне. От. Коли генерується, в принципі, совкова система управління, от, відповідно, там і ставлення до особового складу теж совкове. Бо я служив ще в древній і служив ще в радянській армії. Дуже багато того, що зараз відбувається, мені просто нагадує радянщину. Є підрозділи, які вигідно відрізняються, але це, знаєте, як кажуть, це вопреки дуже часто. Тобто система принципово не змінилася. Це дуже погано. Я за ці 2 роки війни, 2,5 скоро буде, дуже чітко відчуваю, як декілька разів ми з-за того, що ми не здатні перестроюватись швидко, да, не здатні реформуватись на колесах, як кажуть, ми втрачаємо можливості. Тобто в нас були вікна можливості, можливо, 2. От. Але за рахунок того, що заскорузлі, скажімо так, мізки, вибачаюсь, у більшості кадрових військових, реформа нікуди не йде. Всіх все влаштовує от в такому от бюрократично-паперовому вигляді, і, відповідно, керівництво, як правило, закриває рота військовим. Тобто це не дуже законно вони вважають, коли солдат або там підлеглі, офіцери молодші, сержанти висловлюють свою думку. Це ж заборонено у нас по великому рахунку. Негласно, можливо, але й наказ такий відповідний є.
Тобто за рахунок цього, знаєте, купа проблем, це як в закритому клубі, вона знаходиться всередині Збройних сил України. Якщо не можна про це говорити, то як про ці проблеми будуть всі знати, як ці проблеми лікувати? Оце вже такий був, мабуть, остання крапля, тому що особисто президент об'явив це, мабуть, рішення його, саме його рішення було, відправити його, ну, зняти з посади, не знаю, там відставку, мабуть, ні. От. Чому? Бо накопичилося дуже багато питань, в тому числі і питання, в принципі, політичне, тому що я категорично проти, коли кадрові військові під час війни починають займатися піаром та політикою в прямому сенсі слова. Ще й такою, якщо ти не розумієшся в цьому, навіщо ти туди лізеш? Навіщо ти вручаєш, вибачаюсь, меру сепаратисту, як його називають, навіщо ти йому вручаєш ордени? Ну, що це таке? Як це відбувається? Тут ми були в шоці. Я коли цю новину побачив, я був реально в шоці. Як це так? Тобто мер, який з російським паспортом, я стверджую, що він в нього є. От. Мер, який перший тиждень війни просто зникався і мовчав. Мер, який його підозрюють в багатьох корупційних злочинах, з ним, я розумію, можливо, військових ці лицемірні і цинічні політики таким чином використовують. Але це ж публічна штука. Тобто генерал, відомий всім у війську, тобто обіймається, там, не знаю, там, проводить якісь публічні заходи з людиною, яка скажімо так, у патріотичній частини суспільства визиває не те, що огиду, да? А патріотична частина суспільства давно вже вимагає відповідальності цієї людини, відповідальності перед законом. Він йому ще вручає орден. Звісно, можливо, це була така ще одна жирна крапля.
Пане Михайле, ви правильно сказали про те, що заява Богдана Кротевича стала прецедентом, як, власне, мені здається, і швидкість реакції військово-політичного керівництва країни на цю ситуацію, не просто реакції, а рішення і його виконання. А як ви вважаєте, цей прецедент, він змінить щось у цій структурі, як ви сказали, якогось внутрішнього клубу, звідки не може виходити інформація?
Дивіться, принципово ні. Тобто вся кадрово-бюрократична система буде чинити спротив отаким от проявом, скажімо так, проявом гласності. От. Але це, мабуть, один з таких, бо це не проста людина, тобто відомий військовий, командир штабу відомого дуже підрозділу, авторитетна заява, да? Це людина, яка дійсно дуже багато воювала і воювала приймала участь безпосередньо в дуже серйозних боях. І, відповідно, має відповідні заслуги цей підрозділ. Тобто це не проста там боротьба. І табелі о рангах в них теж дуже різні. Тобто це не боротьба якась кадрова, ми це розуміємо в даному випадку. Ну і це буде мати якісь швидкоплинні наслідки, не думаю. Тобто закрутиться, реформується армія, зникнуть всі папери, тобто ротні перестануть напередку 60% часу займатися бумагами, не думаю. Але це, я вважаю, непогано. Потрібно казати правду, потрібно казати про всі, всі захворювання, як в суспільстві, так і в Збройних силах України. І ці всі негаразди або ліквідувати, або модернізувати, скажімо так, виправляти. Якщо про це не говорити, ну, ми просто не виграємо війну.
А що відомо про бригадного генерала Андрія Гнатова? Що про нього кажуть військові?
Не буду казати нічого, не знайомий з ним особисто. Зі слів це таке діло. Не буду нічого казати. Вважаю, що більш молодий і маю надію, що більш сучасний.
Які маєте сподівання щодо того, як рішення президента Зеленського відіб'ється на Об'єднаних силах Збройних сил України?
Ну, питання в нас навіть не в людях, дивіться, питання більше в системі. А сама система генерує ту чи іншу якість командирів. От. Тому дуже важко, наприклад, людині там, ну, сучасній, скажімо так, боротися з системою. Мова йде про всю систему. Її потрібно модернізувати, її потрібно зробити більш ефективною. Дуже важливий момент. Якщо насправді у війську будуть відбуватися ефективні зміни якісного характеру, я думаю, що абсолютна більшість людей розумних війську, і їх теж достатньо, особливо серед людей, скажімо так, добровольців, мобілізованих, можливо. От. І ці всі будуть речі сприйматися на ура, якщо робити військо більш ефективним. Військо теж це організм з живими людьми, яких є свої думки, свої, скажімо так, своє бачення у багатьох є. Якщо це станеться так, що це буде йти на користь, військо буде підтримувати. Це абсолютно точно. Але ми живемо в більшості випадків в якійсь пострадянській парадигмі, і військо здебільшого управляється за рахунок паперової бюрократії, от, і за рахунок адміністративної корупції.
Ви вже частково торкнулися цього питання, але хочу поставити його окремо. Що, на вашу думку, чекає на Юрія Содоля?
Ну, знаєте, в нас є такий, давно вже стався в громадському житті, як кажуть, клуб недоторканих, в лапках еліти, еліти в лапках, я це називаю. Можливо, наш генералітет теж, скажімо так, вже входить в ці еліти. Ну, щонайменше є такі постаті. І мені дуже прикро, що ніхто не несе ніякої відповідальності через помилки особисто військового характеру, коли, можливо, невиправдано гинуть наші солдати. Це дуже важливий момент, дуже чуткий. В західних сучасних арміях це питання однозначно вирішується таким чином. Тобто метод управління військами, він зовсім інший, він відрізняється. Будь-яка операція, яка потерпіла крах військова, да, назвемо так, або підрозділ поніс надвисокі втрати. От, і взагалі будь-яка операція, вона розбирається по запчастинах. Розбирається, кажуть, без регалій. Розбирається сержантами, офіцерами, генералами. Так прийнято в сучасних арміях. І якщо дійсно допущені помилки із-за некомпетентності людей гинуть люди, то ці командири несуть відповідальність. До речі, такий законопроект вже давно лежить у нас в Верховній Раді, але сама система, я спостерігаю за цим уважно, сама система, вона проти от таких от революційних проєктів. Тобто в цьому проєкті є відповідальність командирів. Нас її майже фактично немає. Тобто законопроект про відповідальність особового складу прийняли, да, для того, щоб людей, які не хочуть, там, скажімо так, можна було карати, да, звичайних солдат, там, військовослужбовців. А про відповідальність командирів забули. А це дуже важливий момент. Людина, яка бере на себе відповідальність, відправляє людей в бій, вона повинна розуміти, що якщо вона себе поводить некоректно, некомпетентно, бо за рахунок її некомпетентності гинуть наші солдати, то за це теж обов'язково наступить відповідальність. Цього в нас немає. Тому оцей випадок, наприклад, да, він такий особовий поки що, але мені б дуже хотілося, щоб це було системно, щоб люди військові займалися військовою справою, а не політикою. Це перше. От. І по-друге, щоб командири відповідально відносились до своїх рішень та обов'язків.
Не буду ставити питання про те, чи вірите ви, що розслідування до Юрія Содоля буде відкритим і буде покарання, якщо людина на це заслуговує. Просто подякую вам за те, що сьогодні вімкнулися в ефір. Пане Михайле, дякую вам за те, що вімкнулися, за те, що поговорили з нами і за те, що озвучили дуже важливі речі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Михайло Кузаконь, головний сержант військової частини. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.